Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцяте травня, з вами Валерій Клочок. Президент США Джо Байден схвалив плани тренувати українських пілотів на американських винищувачах еф шістнадцять. Про це він повідомив буквально сьогодні на саміті лідерів Великої Сімки в Хіросімі в Японії, де перебуває і Зеленський. Навчання відбуватиметься не у США, тренуватимуть наших і американці, і європейці, і тренування може зайняти, на жаль, кілька місяців. Але я не посипав би голову попелом, тому що є дуже цікаві деталі, я вам зараз про них розповім, тому, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар, ну і, звісно, поширити відео друзям і знайомим. За це я вам буду шалено дякувати і, звісно, буду дякувати і ваші друзі, і знайомі. І так, поїхали. Вчора високопоставлений чиновник адміністрації президента Байдена в коментарі сі ен ен, ну як завжди, злив інформації, повідомив, що Пентагон все ж таки ухвалив рішення передати Україні літаки еф шістнадцять, але не сам, а їх передаватимуть партнери. Раніше, тридцятого січня, більше трьох місяців тому, Байден заявляв, що літаки постачати Україні еф шістнадцять не будуть. Що ж сталося? Байден перевзувся чи щось інше відбулося? Ну, кажуть, нібито Конгрес дуже на нього сильно тисне. І сімнадцятого травня чотирнадцять конгресменів закликали без зволікань передати Україні еф шістнадцять. Але про передачу саме американських літаків поки що мова не йде. І тут треба зрозуміти, хто дасть ці літаки, тому дослухайте до кінця, я вам про це розповім. США дозволяють експортувати винищувачі еф шістнадцять в Україну, а союзники допоможуть Україні придбати ці літаки. Винищувачі еф шістнадцять для України надаватимуться за умови, що вони не будуть використовуватися для ударів по Росії. Про це, зокрема, на брифінгу в п'ятницю сказав радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Раніше, у вівторок шістнадцятого травня, прем'єр-міністр Великої Британії та Нідерландів на саміті Ради Європи у Рейк'явіку домовилися сприяти створенню міжнародної коаліції з посилення протиповітряної оборони України і, як її вже почали називати, авіаційної коаліції. У переліку цієї коаліції нині Великобританія, США, Нідерланди, Бельгія та Данія. США надають дозвіл і проводять навчання. Великобританія також проводить навчання, допомагає це робити. Бельгія, Нідерланди та Данія, і до них доєдналась Португалія, готові дати літаки. Скільки ж загалом їх є, ну який можливий графік отримання, наприклад, цих літаків? Я думаю, що все-таки ми отримаємо одну-дві ескадрилі від Нідерландів та одну від Данії. Ну, це приблизно десь від двадцяти чотирьох до тридцяти шести, ну, можливо, розширення до сімдесяти одиниць. Але загалом літаків таких дуже багато. США використовує найбільшу кількість еф шістнадцять, десь близько, ну, дві тисячі триста штук. Повітряні сили Бельгії отримали сто шістдесят таких винищувачів з моменту їх виготовлення. Нідерланди понад двісті таких літаків мають. Норвегія В період лише вісімдесятих років отримали їх шістдесят штук. Королівські повітряні сили Данії отримали сто шістдесят таких одиниць. А до прикладу, Португалія, про яку я ще не згадував, ну в цілому має сорок п'ять таких літаків, Греція сто сімдесят. Ну і не факт того, що лише цими країнами обмежиться список тих, хто буде передавати ці літаки. Я думаю, що літаки будуть давати і інші країни. Відтак можна говорити, що радянські літаки, там Су, Міги, вони дійсно відійдуть в історію. Ну, ви, звісно, скажете, скільки можна терпіти ці пекельні муки, коли врешті-решт ці літаки прилетять до України, якщо навчання буде тривати кілька місяців. Я вам просто хочу нагадати, що в Україні створений з початку широкомасштабного вторгнення інтернаціональний легіон. І саме він може стати підґрунтям для того, щоб в Україні з'явилися літаки еф шістнадцять, якими будуть управляти іноземні пілоти. І ви, можливо, навіть почуєте, а можливо і ні, але в радіоперехопленнях росіяни будуть демонструвати те, як між собою вони спілкуються українською мовою з англійським акцентом, або англійською чистою, чи то навіть з американським акцентом чи діалектом. Ну, принаймні, такі підґрунтя є, і про це навіть говорив раніше міністр оборони Резніков, який сказав, що він вже офіційно звернувся до льотчиків, які мають досвід керування літаками еф шістнадцять, аби вони долучилися до бойових дій в Україні. Звісно, необхідно підготувати і інфраструктуру, бо говорять, що аеродроми в Україні не зовсім пристосовані, але, як кажуть фахівці саме з льотної справи, то це, ну, доволі контроверсійна думка. Є ті летовища, які готові приймати літаки еф шістнадцять і потім, а хто сказав, що вони не можуть злітати, наприклад, з аеропортів, аеродромів, перепрошую, військових у тій же Польщі, ну і виконувати бойові завдання в Україні. Принаймні, уже крига скресла, і ми можемо впевнено говорити про те, що літаки еф шістнадцять будуть найближчим часом в Україні, незалежно від того, скільки триватиме навчання. Ну, принаймні, це така моя думка, моє таке переконання. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, обов'язково, ще раз наголошую, поширюйте це відео друзям, щоб більше його бачили. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!